Це гаджет, про який я мріяла, обіцяють, що він замінить косметолога прямо вдома. Я його урвала зі знижкою на YesStyle за сім тисяч п'ятсот. Промокоди на додаткову знижку залишила в описі. Давайте тестувати разом і подивимось, чи вартує він своїх грошей. Гаджет має чотири режими. Перший – це AirShot, електричні мікроігли. Звучить страшно, але вони зовсім безболісні. Цей режим звужує пори і робить шкіру більш гладкою. Його можна використовувати два-три рази на тиждень. Чесно, відчуття дуже незвичні, але приємні. Другий режим – це бустер. Він допомагає глибше проникати сироваткам. Я відчуваю легкий приємний струм під час роботи. Це як масаж, доволі приємно. Третій режим – це мікротоки. Ось це справжній must-have для ліфтингу обличчя. Вони тонізують м'язи і роблять шкіру пружною. Для мене на першій потужності відчувається навіть легше, ніж бустер. І четвертий – це дермашот. Режим, який допомагає розслабити м'язи та створити чіткі контури обличчя. Його я чекала найбільше, щоб розслабити жувальні м'язи. Дуже приємні відчуття. М'язи прямо скорочуються під дією апарату. Чесно, я навіть не очікувала, що він працює так глибоко і без жодного дискомфорту. Тестуватиму його кілька тижнів і поділюсь результатами в наступних відео. І не забувайте скористатися знижками в описі.